У ніч на вівторок, 26 серпня, Сумщина вчергове зазнала масованої атаки російських безпілотників. Після першої години унаслідок ворожих ударів по Шосткинській громаді поранено троє чоловіків. Зафіксовано пошкодження житлового будинку, частина споживачів залишилася без світла. Критична інфраструктура працює на резервному живленні. Є перебої зі зв'язком, організовано роботу пунктів незламності. Уже після третьої години потерпали від масованих обстрілів мешканці Сумської та Бездрицької громад. На допомогу людям оперативно прибули рятувальники.
Рятувальникам довелось одночасно працювати на трьох локаціях, зокрема в місті Суми. За двома різними адресами виникла пожежа в нежитлових приміщеннях. Горіння відбувалось на значній площі. Окрім цього, влучання були зафіксовані і по житловому сектору Бездрицької громади. В даному випадку палали як оселі мирних громадян, так і будівлі господарського призначення. Саме в Бездрицькій громаді внаслідок даної атаки дві людини отримали травми. Всі пожежі вдалося локалізувати, а ліквідація загорянь тривала до самого ранку.
Усього до ліквідації масштабних пожеж на трьох локаціях було залучено 43 чоловіки особового складу та 13 одиниць спецтехніки ДСНС України.